Друзі, вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Трішечки вставляю на початку цього відео робочого процесу. Сьогодні я шила сукню весняну, бо хочеться весни, хочеться гарного настрою. Та і вам, дівчаткам, моїм замовницям, вже хочеться більш весняного одягу, суконь, чогось більш жіночного. Тож сьогодні працювала з досить цікавою гофрованою тканиною. Далі в відео, звісно, що я про неї розкажу і покажу більш детально. А зараз, що я роблю? Пришиваю резиночку до сукні, тому що вона на легкій гумці по талії. Резиночку пришиваю я завжди на готовий виріб. Це вже було показано багато разів в уроках, тож тут для вас швидесенька підказочка, як це робити. Нічого складного, процес, звісно, що потребує уваги та займає трішечки часу робочого. Тож всім вам бажаю приємного перегляду, щоб у вас все було добре, щоб ви були здорові, щасливі, красиві. І не забувайте ставити мені вподобайки. Якщо не підписані на канал, підпишіться та, будь ласочка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Привіт, друзі! Працювала сьогодні ось над такою сукенкою. Ще вона не готова, потрібно доробити низ. Так. Підшити потрібно низ виробу. Горловину я обробила беєчкою з цієї ж тканини. Вона дуже плотна. Навіть шовкова тонка голка, ось булавочка, з трудом її проколює. Тому навіть пояс я шила на оверлоці без дублювання, тому що ця тканина гофрована. За рахунок гофри вона має еластичність. Досить такий цікавий матеріал. Цю тканину мені присилали в подарунок. Пані мені робила подарунок і присилала мені в подарунок. Дуже-дуже красиве платтячко ось таке вийшло з цієї тканини на підкладці. Тому що тканина, вона не прозора, але я вирішила зробити на підкладці. Ось буде ще такий поясочок тут. Його потрібно попрасувати. Сусід зверху співає, йому весело. Дуже красива ошатна сукня. Тут є нагрудна виточка. Зараз покажу деталі трішечки ближче. Деталі обробки. Звісно, що вона не прасована, вона не підшита. Коли попрасується, буде ще краще. Але деякі деталі давайте покажу. Отже, то є я є грув. Так, отже, розглядаємо.
Горловина оброблена бейкою з цього ж матеріалу, тому що він гофрований. Тут є ось нагрудна виточка, вона непомітна, але вона є. Тому що це матеріал, він не еластичний, за рахунок гофри він еластичний. Так, тут це все випрасується. Чітко у нас баланс є, гарна лінія плеча, гарна горловина, гарний пояс без дублювання, але він гарний, дуже красива. Принт красивий, підходить багатьом. Тут є і бежевий, і такий, як бежево-рудуватий, на чорному фоні. Так, тут такі кольори. Ну і спідничка ось така широка спідниця тут. Вона по косій ниточці була викроєна. Ой. Для того, щоб викроїти по косій ниточці, я робила шаблон, хоча, в принципі, можна і так. Ось він тут у мене є. Так. Нічого складного, я вже показувала мільйон разів, як кроїти по косій нитці. Коса нитка – це діагональ тканини. Мільйон раз пояснювала вам, що таке коса нитка, що таке діагональ тканини. Ну, це зовсім не складно, таких уроків на каналі є дуже-дуже багато. Тренуйтесь, у вас все вийде. Робіть або шаблони, або кроїть відразу на тканині. Манжет я зробила ось такий. Тут подвійний внизу, там рукавчик широкий, ну сюди вільно проходить рука, ну, тому що тканина, вона має гофру, але вона не еластична. Спідничку підклею на сантиметр і підшию. Так, підкладка там з трикотажа. Підкладка з трикотажа. Підкладку теж можна, до речі, підклеїти внизу і підшити для більшої такої пишності спідниці, але, в принципі, можна цього і не робити. Ось так. Ця тканина не витягнеться, не буде давати катишок, вона не парить, бо я вже пробувала з нею працювати, дивилась, як вона. Дуже-дуже якісна. Знаєте, це сукня, яку ти будеш носити віками, поки вона не набридне. Тобто настільки зносостійкий цей матеріал. Роботою я задоволена, як ви бачите, що потихеньку я свої купи, які в мене були раніше покроєні, крою. В мене залишився ще не пошитий ось комплект, який я шила. Сьогодні, мабуть, ні, тому що настрій якийсь трошки сонний, краще я відпочину, полежу, зроблю, можливо, ще якісь процедури для волосся, а також для шкіри буду використовувати. До речі, сьогодні я навіть не користувалась ні бальзамом, ні маскою, використовувала тільки для волосся дзеркальну воду і Вітаміни для волосся. От те, що я робила сьогодні, мені <laughs> потрібно вже давним-давно покрасити волосся, пофарбувати, але то вже згодом, друзі. Тож, потихеньку роблю кроки в сторону підготовки, знову ж таки, нової і нової колекції весняної. Дуже буде красива ця сукенка, вона мені дуже подобається. Це, до речі, манекен 48-го розміру, але тут і на мене можна, і можна на дівчинку більш з пишними грудьми за рахунок фасону і за рахунок фактури матеріалу. Оскільки спідниця по косій нитці, тут стегна можуть бути будь-якими, і талію, як ви бачите, я робила на гумці. Тобто в нас пояс, хоча здається, що сукня приталена, але він на гумці і гумка м'яка. Я не використовую твердих гумок, які врізаються, вона м'яка, і от можна використовувати якийсь ремінь додатково. Це може бути як тоненький в тон взуття, так це може бути контрастний, наприклад, яскраво-жовтий або яскраво-синій, так, і додавати якісь аксесуари сюди під цю коричневу гаму підійде дуже багато різних кольорів. Тому ця сукня, ну, знаєте, як база. Сюди і високі бежеві чоботи підійдуть, і якісь, можливо, ще інше взуття, і грубе, і зараз модні казаки, хоча вони мені не подобаються, вони якось роблять з ноги лижу. Ну, але мода, сучасність дозволяє нам бути різноманітними і самим собі обирати свій стиль, так? Я все-таки думаю, що це або більш класичне взуття сюди, або просто якісь черевички на такому невеличкому підборі, на каблуці. Навіть якщо це буде якась авіатор-куртка або косуха, то сюди навіть можна підбирати більш спортивне взуття. От якщо ви прям, ну, дуже не знаєте, що одягати, білі кеди або білі такі охайні кросівки, вони пасують, ну, майже до будь-якого луку, особливо зараз. Спідниця довжиною трішечки за коліно, ця довжина називається міді. Так, за коліно. Тобто ця довжина має бути за коліно. Манекен цей з ростом 1,74 м, тобто він високий. Це мені треба підбори 10 см, щоб я була така, як він. От. То ви бачите, що от, наскільки цьому манекену, от якщо я встану на підбор, ну, десь мені буде це прикривати коліно, це плаття, ну, плюс підгибка, десь на 2-3 см буде прикривати воно коліно. Ну, знову ж таки, навіть зріст може бути однаковий у дівчат, а довжина ніг і довжина торсу може бути різна. Тому потрібно орієнтуватися по своїм виробам, по своїм речам, друзі. Ось таке коротеньке відео. Сьогодні я записувала ще відео з манжетою, яку просили показати дівчатка. Тож, будь ласка, продивляйтеся, щоб у мене був стимул і надалі для вас знімати Відео по уроках, так, по навчальному якомусь матеріалу, ну, тому що нема, я вже казала, нема переглядів, нема уроків. Ну, сенс мені витрачати на цей час, якщо вам не цікаво. Тож, якщо я буду бачити, що вам цікаво, є зворотній зв'язок, ви продивляєтесь, ви активно коментуєте, ви активно ставите вподобайки, тоді я рухаюся далі. Отак. Ну що ж, подякувала вам усім, шийте собі сукні, в нас на каналі мільйон відео з такими платтями. Заходите в вкладку відео, заходите на канал Плаття-терапія. Не просто десь дивитесь його там на загальній сторінці. Заходите на канал Платтєтерапія, заходите в вкладку відео, також є списки відтворення і всі уроки, вони пофасовані. Є окремо сукні, є окремо куртки, є окремо те, є окремо се. Будь ласка, беріть і просто листайте. Я розумію, що це довго, вам ліньки, ну вам же не ліньки шукати якусь фоточку з інтернету. Тож, будь ласка, пролистуйте, і ось таких суконь, от саме отаких, от як ця, я не знаю, скільки їх було знято відео, мільйон. І горловинка беєчкою, і горловинка під обтачкою, і горловинка з хомутиком, і горловинка така, і горловинка сяка, яка хочеш. Ця виточка – це звичайна ваша виточка від вашої базової основи. Ось так. Баланс теж розказувала мільйон разів. Да? Стосовно балансу низу виробу, стосовно всього. От. Стосовно також спідниці косого крою, теж є дуже багато відео, будь ласочка, продивляйтесь їх. Ну що ж, на цьому все, дорогі мої зайчики. Бувайте здорові, бережіть себе, їжте смачненько, одягайтесь тепленько, тому що погода не налаштовує мене чомусь на гарний настрій останні дні, і сніжок зривався. Я налаштована вже на весну. Так що давай, come on, baby, приходь уже весна, уже хватить мені оцього сірого, я не хочу його бачити з свого вікна. Тож, зайчики, всім вам гарного настрою, незважаючи ні на що. Бувайте здорові, всім пока!